Я вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Ви дивитеся підсумковий святковий випуск інформаційної програми «Южненські новини». Сьогодні у студії з вами працюватиме Катерина Погребняк. І на початку випуску короткий анонс матеріалів, які підготували наші журналісти. Жінка року знайшла своїх власниць. У концерт-холі «Сади перемоги» зустрічали весну. Підприємства міста поздоровили прекрасну половину з восьмим березня. Далі про ці та інші події детальніше. Традиційні привітання з восьмим березня отримали представниці місцевого самоврядування Одеської області. Жінок у концерт-холі зібрав народний депутат України Олександр Пресман. Запрошені жінки отримали привітання не тільки від посадовців, а й від учасників вокального конкурсу «Прес-фактор». Сади перемоги – місце зустрічі незмінне. Вже народний Олександр Пресман зустрічає вже старих друзів, найчарівніших представниць сільських та міських рад і районних адміністрацій. Зустріч напередодні або після восьмого березня вже стала традиційною.
Это и не первый, и не последний раз. Но это пресс-фактор две тысячи тринадцать. Будем ожидать пресс-фактор две тысячи четырнадцать. Сегодня будут таланты, сегодня будут наши участники, в том числе из города Южный. Я считаю, что начало весны, начало любви, начало встречи восьмого марта. Это все посвящено нашим красивым женщинам. Ну и, конечно, рядом с ними должны быть серьезные, солидные мужчины.
Головна подія зустрічі – вокальний конкурс, організований депутатом, названий на його честь. За перемогу у прес-факторі боролися сім учасників представників сто тридцять дев'ятого виборчого округу. За Южне на вокальний ринг вийшли Артем Куц і Олена та Олександра Костюченки. Вони одразу привернули увагу журі, головою якого був народний артист України Павло Зібров. Артема назвали найліричнішим виконавцем вечора. Він заспівав близьку серцю кожної жінки пісню «Вічне кохання», за що співак удостоївся звання «Містер Прес-фактор».
Хотелось просто подарить женщинам какой-то праздник. Все-таки близится восьмое марта, и песня уже классическая, световая, мировая в смысле. Говорит о любви к женщине. И что может быть лучше, чем французский, французская песня?
Сестри Костюченки своїм співом вразили усіх гостей вечора. Вони заспівали композицію «Мамо», яка серед представлених найбільше відповідала тематиці зустрічі. Дівчата отримали срібло конкурсу. Чого не вистачило для перемоги, журі не зазначило. Та самі Олена та Олександра схильні до того, що їм, як молодим виконавцям, не вистачає досвіду.
Мы не ожидали, потому что все очень красиво пели, молодцы, старались все. Но, естественно, мы довольны результатом и будем стремиться к лучшему.
Заспівали цього вечора не лише учасники прес-фактору. Секретар міської ради Дмитро Любівий зі сцени концерт-холу також виконав дві авторські композиції. Говорить, така ситуація практично безпрецедентна. Зазвичай його слухачі – це вузьке коло сім'я та друзі.
Я скажу честно, редчайший. Это просто сегодня большой праздник. И Александр Семенович прекрасно его организовал. И сегодня в нем участвовали южненские э, исполнители, которые прекрасно пели. Прекрасная атмосфера. Александр Семенович мне по-дружески сказал: ты должен спеть. Я, знаете как, э, я обычно исполняю свои песни для друзей, в кругу семьи.
Виступи усіх конкурсантів супроводжувалися потужною підтримкою. За них вболівали земляки. Як то кажуть, наші кращі за всіх. Тому сміливо можна сказати, що переможцями конкурсу «Прес-фактор» стали всі виконавці.
Такого выбора.
Наверное, представителей города Южного не так много здесь, все относительно в пропорциях.
Ну, а для женщин у меня есть простые слова. Когда-то мы с Александром Семеновичем говорили до выборов, во время выборов, после выборов.
И очень искренне хотелось поддержать, потому что ребята действительно очень талантливые.
И он, как мудрый человек, сказал мне замечательную фразу, когда мы об этом общались.
Они нам показывали свое творчество и мастерство в городе Южном.
Он мне сказал: а ведь по сути-то все мужчины, все свои подвиги и трудовые, и боевые делают во имя женщин.
И я очень рада, что такой вот э, творческий шаг совершили на эту сцену.
Я уже третий раз по приглашению Александра Семеновича, и хочу сказать, мне очень приятно, очень много любых женщин. Они простые, пляшут, танцуют. Это Фрунзенский, Великомихайловский район, Коминтерновский район. Это рабочие, нормальные женщины, которые приезжают сюда как на праздник, и он им дарит этот праздник.
Наступного разу южненці зустрінуться з депутатом сімнадцятого березня. Він обіцяв завітати до нашого міста на свято Масляної. шостого березня у Палаці культури «Дружба» підбивали підсумки міського конкурсу «Жінка року». Переможниць конкурсу привітали зі святом весни чоловіки та нагородили відзнаками і подарунками. Яка з жінок стала найкращим у номінаціях конкурсу, дивіться далі.
Неймовірно прекрасні і щасливі переможниці міського конкурсу «Жінка року двадцять дванадцять». Всі вони звичайні жінки, які день за днем виконують свою роботу. Можливо, на перший погляд непомітну, проте насправді дуже важливу. Вже дванадцять років поспіль чоловіки вручають нагороду найкращим жінкам міста.
Где бы мы ни работали, везде нас окружают женщины. Поэтому я хочу вам пожелать вот такого женского настоящего счастья, благополучия, чтобы на вас в жизни, на вашем пути встречались только джентльмены и рыцари.
Як і завжди, номінації умістили різні професії жінок – від інженеру до головного бухгалтеру. Адже у кожній сфері працюють дивовижні та професійні жінки, віддані своїй роботі.
Работают э, все, как бы машины разные, вот это вот все двигатели, оборудование, вот это вот электрооборудование. Мы перематываем их, ремонтируем.
Однією з наймолодших переможниць стала капітан жіночої волейбольної команди «Хімік» Дар'я Степановська. Незважаючи на свій досить юний вік, вона вже довго займається спортом і культивує його серед молоді міста.
Привлекать э, детей к э, здоровому образу жизни, к спорту, вот, э, стремиться быть лучшими не только где-то там на спортивной площадке, но и в жизни. То есть, э, то есть спорт это, ну, он не вечен, м, и поэтому после спорта идет, м, люди находят работу, и нужно быть лучшим, ну, стараться быть лучшим везде. То есть сначала в спорте, потом уже в работе.
За роботу з юним поколінням нагородили і педагогів, зокрема керівників вокальних та хореографічних ансамблів. Їхня робота несе не тільки естетичну складову. Завдяки старанням викладачів діти займаються улюбленою справою і мають можливість розвиватися творчо.
Детям очень важно заниматься в кружках, я считаю, потому что дети, когда ходят, они заняты чем-то.
Найбільше щастя у житті жінки – це бути матір'ю. Але це, напевно, і найскладніша робота. Особливо тоді, коли дитина особлива. Але є такі жінки, які самі є такими матерями і допомагають іншим долати труднощі у вихованні дітей з обмеженими можливостями. Одною з таких жінок є Людмила Самаркіна.
На сегодняшний день это очень почетно быть женщиной. Но быть матерями детей-инвалидов – это не менее сложно, не менее ответственно. Здесь надо иметь большую силу воли, большую выдержку, большое терпение. Мне порой кажется, что проще работать на производстве где-нибудь, быть занятой, чем постоянно быть прикованным к таким детям. И тем не менее, они нас уч- учат быть сильными, выносливыми, уверенными, более целеустремленными и верить в то, что все будет хорошо.
Всі двадцять шість жінок, які цього року стали найкращими для своїх родин, своїх чоловіків та дітей, незважаючи ні на що, залишаються найкращими завжди.
Представники сильної статі привітали своїх колег-жінок з восьмим березня і на Одеському припортовому заводі, і у порту Южний. В урочистій обстановці жінки отримали щирі привітання та традиційні подарунки і квіти. Історія свята восьмого березня – це історія боротьби жінок за свої права. Власне, з боротьби свого часу народився профкомітет як організація. Та це справи давно минувших літ. Сьогодні профкомітет заводу у своїх стінах зібрав жіночу складову цехових комітетів. Протягом року вони на місцях допомагають заводчанам отримати допомогу матеріальну та роз'яснювальну. На їх же плечі лягає організація культурно-масової програми для працівників, яка, слід зазначити, на О П З дійсно різноманітна та цікава. Квіти та міцний чоловічий поцілунок трохи раніше зазначеної дати народжують святковий весняний настрій. Хоча жінки зізнаються, у власних колективах приємною увагою не обділені і протягом року.
Впечатления замечательные, потому что мы сюда приходим как бы э, в преддверии такого э, яркого, красочного весеннего праздника, и мы Э, Всегда ждем какого-то чуда от этого праздника. И Владимир Яковлевич с- со своим профсоюзным комитетом всегда начинает заблаговременно поздравления, поднимает нам настроение. Ну, нам это очень нравится. Естественно, э, праздник продлевается, и, конечно, весело от этого и приятно. У нас очень надежный коллектив. Э, Получается, я это второй созыв <laughs> профкома. Могу сказать, что э, замечательные мужчины, во всем можно на них положиться, они всегда помогут, и никогда не возникает никаких проблем.
Очень теплые, очень искренние и, конечно, радость за то, что нас не забывают. И приятно, приятно, конечно, увидеть э, лица знакомые. И, ну, естественно, в ожидании праздника, потому что мы еще и проводим и огонек праздничный вот, в Д К. Поэтому как бы, это как бы первый звонок праздника. Я ожидаю каких-то новых сюрпризов, новых каких-то э, изюминок э, от этого праздника и чего-то нового, необыкновенного, каких-то неожиданностей приятных.
Поздоровляли представниць прекрасної статі, як то кажуть, найсміливіші чоловіки. Адже жінка по природі своїй не страшна, але вибаглива сила. Дивували віршованими формами та вокальними номерами, французькими, безумовно.
Женщины у нас самые красивые, потому что, ну вот, э, не может такой быть завод красивый у моря, да, жемчужина такая, без женщин. Женщины — это все, они вдохновляют мужчин, ну, на подвиги, на безумство, на трудовые подвиги, на хорошие дела, на добрые дела. И поэтому такой завод расцвести не мог без женщин, без такой прекрасной половины.
На Одеському припортовому заводі працює більш ніж півтори тисячі жінок. Вони кожного дня разом із сильними чоловіками виконують складну та важливу роботу, як для підприємства, так і для нашого міста в цілому. Тож перші тюльпани зірвані і ще сотні очікують на чарівні жіночі руки та посмішки, адже без поздоровлення не залишиться жодна з заводських жінок. Урочиста зала морського торговельного порту «Южний» постійно збирає своїх працівників, але такою гарною та яскравою буває лише раз на рік, саме напередодні восьмого березня. Особливої вишуканості залі надають не лише квіти, а жіночі посмішки в першу чергу. Порт цього року знову досяг рекордного вантажообігу у більш ніж двадцять два з половиною мільйони тонн. Напередодні свята це звучить сухою статистикою, але ж за нею схований професіональний вклад не лише сильних чоловіків, а й тендітних жінок, які, до речі, працюють у кожному з підрозділів порту.
Нет подразделения, где бы не было бы женщин в нашем коллективе.
Ну, сегодня в коллективе порядка тысячи ста пятидесяти женщин. Это треть коллектива. Они есть и в пожарной команде, пусть они не в боевом расчете, но где-то в диспетчерах, в дежурных и так далее. Поэтому коммунальное хозяйство, столовая, вы знаете об этом, что в комбинате питания это в основном женщины. Ну, я бы хотел бы от имени руководства порта, значит, поздравить всех женщин, не только в порту Южный, всех женщин города Южный, значит, с праздником, днем восьмого марта, Международным женским днем, пожелать им счастья, здоровья, успехов.
Жінка – багатогранна особистість, вона й мати, і кохана, і друг. Але на роботі вона перш за все компетентний професіонал своєї справи. За що працівниці порту отримали почесні грамоти та подяки від керівництва підприємства та навіть області. А п'ять з двадцяти шести номінанток з цьогорічної южненської нагороди «Жінка року» працюють саме у порту.
Мене від порту номінували на жінку року в місті Южному, так що в мене сьогодні подвійне свято і напередодні восьмого березня і номінація «Жінка року». І користуючись нагодою, я хочу привітати всіх жінок, і портовиків, і жителів міста Южного, і взагалі України. Дай Бог всім здоров'я в першу чергу, Божого благословення, спокою, щасливої посмішки, а якщо сльози, то тільки від радості.
Особливо зворушливою частиною поздоровлення стали вірші від малечі, яка спеціально завітала на свято, аби поздоровити жінок. Адже восьме березня так чи інакше пов'язане з материнством, яке теж ще та нелегка робота.
восьмое марта – это для меня лично это рабочий день, потому как в данный момент я не женщина, а как председатель профкома. А что делается для женщин у нас? Ну, у нас, согласно коллективному договору, делается очень многое. Как для женщин, так и для мужчин. Но в этот день, конечно, нам хочется особо почествовать наших дорогих бабушек, мам, сестер, бра-, эти, дочерей, внучек уже. Это тоже хоть и маленькие, но будущие женщины. Поэтому мы каждый раз стараемся совместно с администрацией какую-то изюминку. Вы, наверное, видели у нас, если вы не первый год, то у нас каждый год мы меняем какие-то концертики, делаем.
Церемонія нагородження – це лише одна публічна сторона свята. Цими вихідними у житті кожної жінки будуть і інші, не менш яскраві та по-весняному теплі. Матусі вихованців дитячого садочку «Казка» отримали від своїх діточок привітання зі святом восьмого березня. Маленькі діти підготували для своїх найдорожчих мам святковий концерт. Вони з радістю співали пісні та розказували вірші, присвячені святу весни.
Своїх хороших,
Зворушливі пісні та вірші на честь свята від малечі. Схвильовані матусі дивилися на своїх діточок зі сльозами на очах. Маленькі вихованці підготували цікаву програму з різноманітними номерами.
Мы сделали праздник мамам, как э, праздник такой вот э, путешествие, праздник путешествия по, э, по частушкам, по, по, по стихам, по разным играм. Вот. Поздравления мам придумали в таком вот плане, и мамы очень рады слышать были, и частушки вспомнили, старые добрые, которые и бабушки наши пели. Дети с большой радостью для мам учат всегда стихи, и потому что самые родные люди мамы, и мы слышали, сколько они хороших слов говорили мамам, какие мамы у них и самые лучшие, самые родные, добрые.
Дівчатка та хлопчики грали різні ролі. Присутні побачили заводний танок пілотів та веселкові мелодії та вірші. А головне – це нескінченний потік привітань головним винуватцям свята – матусям.
Чтобы у нее было очень много здоровья и счастья.
Найбільш хвилюючим моментом свята був номер «Комплімент матусі», де кожна дитина говорила приємні слова від щирого серця. У чарівному колі діточок та їхніх мам створилася неповторна атмосфера тепла і любові.
Это было очень трогательно. Они говорят, ну, как они чувствуют.
Окрім словесних привітань, діти зробили подарунки власноруч для своїх матусь. Зроблені з турботою, вони кожного дня нагадуватимуть про те, як міцно діти люблять найдорожчих в їхньому житті людей.
Це була остання інформація цього випуску. Я з вами прощаюся і бажаю вам вдалих вихідних. І зараз час для спортивних новин. З ними вас ознайомить мій колега Володимир Курбатов. Володимире, вам слово. Сподіваюся, що новини рубрики «Цілком спортивно» порадують наших глядачів.
Дякую, Катерина. Спортсмени міста Южного показують справжнє мистецтво володіння м'ячем. І про це свідчать новини, про які ви дізнаєтеся далі. першого березня южненський «Хімік» зустрічав баскетбольний клуб «Ферро» З Н Т У. Незважаючи на різку атакуючу гру суперників, «Хімік» все ж таки завершує першу чверть на свою користь. Другий відрізок гри видався не досить вдалим для южненських спортсменів, і запорізька команда виграє другу чверть. Третя вже пройшла на рівних, а в останні десять хвилин «Хімік» стрімко виривається до перемоги. Деталі у сюжеті Сергія Гординського.
першого березня у гості до южненського «Хіміка» завітав один з основних конкурентів – Б К «Ферро З Н Т У». Про намір здобути перемогу гості заявили зі стартових хвилин, повівши у рахунку нуль дев'ять. Але чудова гра Лешича і Діна дозволила «Хіміку» не лише вирівняти гру, а й виграти першу чверть двадцять чотири двадцять. У наступні десять хвилин матчу гостям вдалося перехопити ініціативу завдяки чудовій грі Калпепера тридцять дев'ять сорок на користь «Ферро З Н Т У» після першої половини.
Третя чверть пройшла у рівній грі. Знову високою результативністю відзначався Калпепер. У «Хіміка» своїми влучаннями йому гідно відповідав Дін. шістдесят чотири шістдесят п'ять перед заключним відрізком. Відразу після перерви кидки Діна та Шеховича гарантували «Хіміку» перевагу в сім очок. За декілька хвилин Калпепер повертає інтригу в гру сімдесят п'ять сімдесят три. У южненців знову гру взяв на себе Дін та організував ривок сім нуль. Але на цьому плеймейкер «Хіміка» не заспокоївся та черговим влучанням із-за дуги довів перевагу до двозначної вісімдесят вісім сімдесят сім. У підсумку южненці здобули перемогу дев'яносто один вісімдесят п'ять, а на рахунку Віллі Діна сорок очок у цьому матчі.
І знову на спортивному майданчику Ф С К «Олімп» відбулося протистояння між Б К «Хімік» та Б К «Кривбас-Баскет». Зустріч пройшла третього березня. Вже у першій чверті южненська команда проявила себе і вийшла вперед з комфортним відривом у рахунку. Наступна чверть змусила гостей показати максимум своїх можливостей, що й дозволило їм завершити другу чверть на свою користь. У другій половині гри «Хімік» значно додав та лише збільшив відрив до фінальної сирени.
третього березня у гості до южненського «Хіміка» завітав один з аутсайдерів Б К «Кривбас-Баскет». І зі старту южненці створили комфортну перевагу. Завдяки точним кидкам Джозефа «Хімік» вийшов вперед одинадцять три. Ця перевага дозволила господарям виграти першу чверть двадцять тринадцять. У наступні десять хвилин матчу гостям вдалося перехопити ініціативу та вирівняти гру тридцять сім тридцять чотири на користь «Хіміка» після першої половини. У другій половині южненці посилили гру в захисті, що дозволило лише нарощувати перевагу. дев'яносто два шістдесят три – впевнена перемога южненців, у складі яких кращим став Сава Лешич, на рахунку якого вісімнадцять очок та десять підбирань.
Prva половина, видно, не был какой-то, не знаю, не настроились, может, серьезно. Это был показатель у команды Кривбаса тринадцать подборов на нападение, у нас один. Это было сразу показатель, да, что-то не так. И второй половине начали с хорошую агрессивную защиту, это как дал результат. И поэтому, я думаю, это, это, это было как основной taj индивидуальный прессинг, агрессивный. Мы использовали с этим моментом, что у, тоже у команды Кривбас Баскет только один разыгрывающий. И его нагрузили. И видно, мы из этого делали преимущество. Когда хорошо защищаешься, тогда нормально должен атака получиться. И так дал шанс и поиграли, и довольны, скажем, ново два очка, готовимся дальше.
Попереду у «Хіміка» матч на виїзді. дев'ятого березня южненська команда завітає у Дніпродзержинськ на гру проти Б К «Дніпроазот».
Цього тижня завершилися змагання з баскетболу у рамках спартакіади О П З. Запекла боротьба, емоційні протистояння та неочікуваний результат – все це було присутнє на цих змаганнях.
Спортивна зала Палацу культури заповнена вболівальниками. Попереду два вирішальних матчі. У першому в боротьбі за третє місце зійшлися команди Р Ц та Ф С К «Олімп» заводоуправління. У першій чверті рахунок відкриває Р Ц, та заробити серйозну перевагу зі старту команді не вдається. Ф С К супернику такої можливості не дає, відповідаючи на кожен забитий м'яч Р Ц зустрічним. Тож у першій чверті без драм команди йшли на рівних дев'ять дванадцять. А у другому відрізку гравці Р Ц здійснили ривок у рахунку, який до кінця першої половини досяг чотирнадцятиочкової переваги. А от у третій чверті ініціативу спочатку перехопили заводоуправлінці. Та, на жаль, переломити перевагу, створену суперником раніше, команді не вдалося. Тож на табло двадцять дев'ять сорок три. Остання чверть зміну лідера не пронесла. Р Ц остаточно закріпили свої позиції. Підтвердженням тому став результат гри тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Бронзу спартакіади отримала Р Ц.
Мы начали игру, как вы сами видели, примерно с равным счетом. Там отставание было порядка одного-двух очков. Но потом, видимо, за счет э, резервов ремонтного цеха, у них все-таки на лавке запасных было порядка, ну, состава команды, то есть пять-шесть человек, не смогли частыми заменами выбрать нас эту победу. Ну и плюс у нас, конечно, еще не все игроки э, в нашем составе были. Кто-то был травмирован, кто-то на больничном, что, конечно, тоже сыграло большую роль в результате игры.
Сегодня такая, видите, удачная, сыграли хорошо, все ребята старались. Огромное спасибо нашему тренеру, нашему хранителю, так, стро- строителю, который строит нашу команду, Жене Изюмову. Ну, мы выиграли, сегодня постарались ребята, реабилитировались.
На майданчику Ц П А проти Ц П Р К один. Саме ці дві команди борються за першість на п'єдесталі. Суперники практично не поступалися один одному. Та Ц П А наприкінці чверті все ж створює розрив шістнадцять десять на табло. Якщо першу чверть для обох команд можна назвати вдалою, то друга стала просто провальною для Ц П Р К. Після першої половини гри розрив між командами сягає двадцять сім очок – сорок сім двадцять. Ц П А продовжує утримувати лідерство. Третя десятихвилинка знову дала надію вболівальникам Ц П Р К. Команда збільшила свій результат фактично в два з половиною рази. Безумовно, суперник в цей час без діла на майданчику не знаходився, але такий ривок повернув інтригу в гру. шістдесят дев'ять сорок вісім перед останньою чвертю. Вона, як і годиться, стала найзапеклішою. Так, команда Ц П Р К наближалася до результату Ц П А максимально близько декілька разів. І за три хвилини до кінця розрив становив десять очок – сімдесят вісім шістдесят вісім. Та Ц П А вели у грі три чверті підряд не для того, аби на фініші віддати перемогу. Тож звук сирени і переможні для Ц П А вісімдесят два сімдесят фіксують судді.
Игра прошла великолепно. Нам помог в этом Александр Сталич, э, который обеспечил судейство на должном уровне. И всяческие, всевозможные провокации, там, которые были, ну, э, с обеих сторон, минимальные, они просто исключались, и команды оставались в спокойном расположении духа, и все было хорошо. Вторая четверть, она самая сложная. Начинаем уставать, и вот провал, э, собственно говоря, во второй четверти, Немножко испортил концовку. Так бы она была интереснее, конечно. восемьдесят два семьдесят. Хороший счет э, для игры с этой командой. Если вот исключить вот эти провалы в середине, то концовки будут еще интереснее.
Команда уже давно э, известная нам, вот. И там как бы первоначальная причина была как бы в нашей психологической, что просто расслабились. Как бы. Я думаю, мы бы как бы сыграли даже более с нормальным счетом, если как бы э, ну, не меняли темп игры, вот, просто посмотрели, а, ладно, давайте там по чуть-чуть тебе не будем бежать, успокоимся, вот. И в итоге чуть не получили.
Після завершення четвертого змагання у вищій лізі спартакіади О П З у загальному заліку перше місце поділили команди Ф С К «Олімп» заводоуправління та Ц П Р К один. Другими стали представники Ц П А. І замикає трійку лідерів спартакіади Р Ц. Наступними між командами підрозділами О П З пройдуть змагання з настільного тенісу. Вони стартують вже одинадцятого березня.
Наступного тижня пройдуть слідучі спортивні події. Отже, тринадцятого березня гандбольний клуб «Портовик» у матчі проти луганського «Буревесника» матиме шанс закріпити свої позиції у квартеті лідерів. чотирнадцятого березня баскетбольний клуб «Хімік» у рамках чвертьфіналу турніру ФІБА Єврочелендж прийматиме німецький Ольденбург. Початок матчів о вісімнадцятій годині. Це була остання інформація спортивних подій Южного. Я прощаюся з вами і бажаю гарних вихідних. Будьте здорові! На все добре!